Від міського до всеукраїнського рівня виставка «Погляд 2011» відсвяткувала 15-річчя. Саме стільки років організатори створюють і відкривають експозиції. Спочатку свої роботи на виставці демонстрували лише кіровоградські фотомитці. Тепер можна побачити світлини майже з усієї України. На фестивалі побувала Яна Вечірко.
100 фотографій, серед них портретні, пейзажні, сучасні, художні та репортажні. Усе це знімки 55 фотографів з майже усієї України. Серед них і світлини фотохудожниці Ольги. Приїхала дівчина з Севастополя. Розповідає, перші знімки почала робити в дитинстві.
Сначала у меня у родителей была мыльница. Я ее воровала, чтобы они не видели, снимала. А потом как бы появилась возможность купить камеру и вот начала заниматься.
На виставці дівчина представила фотографію «Ассоль». Зробила її у Севастополі випадково. Саме це фото перемогло в онлайн-голосуванні сайту «Весь Кіровоград».
Це альбом, фотоальбом, який ми привезли навесні із сербського краю Воєводина. Я сподіваюся, що найближчими роками альбом, який буде містити фотографії з виставки «Погляд», теж буде такого розміру і такої товщини. Оля, вам подарунок.
А от ось цю фотографію визнали найкреативнішою. Її автор – одесит Борис Бухман. Жартує, щоб зробити таке фото, потрібно було просто добратися до Вашингтона.
Это проститутки, идущие на медосмотр Тулуз-Лотрека. Вот. Снято это было в Вашингтонской галерее художественной, а модель, которая наблюдает в Лотрека, это моя жена. То есть очень внимательно рассматривая картины, вот так я ее поймал.
На виставці представлені роботи як відомих фотографів, так і початківців. Організатор виставки розповідає, жорсткого відбору робіт не було, приймали усіх бажаючих. Втім, декого із знаних фотографів довелося заманювати.
Я пригласил Бориса Наумовича. Говорит: «Сереженька, если будет мне медаль, я приеду». И мы решили сделать ему медаль, и он приехал.
Медалі та дипломи отримали усі учасники виставки. А щоб відсвяткувати виставкові 15, гостей пригостили тортом. Яна Вечірко, Микола Головко. День за днем.